Що в нас нового по зброї, спитаєте ви? Та трохи з'явилася важлива новина про передачу естонської Milrem Robotics 150 НРК THeMIS в Україну. Ми розповідали про них у репортажі з DSEI. Подивіться, якщо пропустили, там дуже цікава і дуже багатофункціональна роботизована наземна платформа. І ось ще один наземний робот від BAE Systems та Forterra. Компанії об'єдналися для розробки нового прототипу автономної багатоцільової броньованої машини Armored Multipurpose Vehicle або AMPV, які прискореними темпами готуються до демонстрації наступного року в рамках програми посилення бронетанкової бригадної бойової групи армії США. Програма AMPV була запущена ще у 2020 році для заміни сімейства машин М113 епохи Холодної війни. Хоча М113 прослужив півстоліття, його планувалося списати через недоліки у живучості, захисті військ, мобільності та надійності. Йому також бракувало здатності інтегрувати передові можливості щодо розміру, ваги, потужності та охолодження. І він не міг ефективно працювати поряд з основним бойовим танком США М1 Абрамс або бойовою машиною піхоти Бредлі. Тож, доступний у 5 варіантах, AMPV розроблений як багатоцільовий транспортний засіб загального призначення, який може використовуватися для медичної евакуації, допомоги, управління місією та як мінометна платформа. Тепер угода з Forterra має на меті перетворити AMPV на самокерований автономний транспортний засіб, який можна швидко розгорнути та який може брати на себе нові повноцінні місії. Forterra, раніше відома як Robotics Research, надає свої автономні системи, які будуть встановлені в AMPV, дозволяючи йому рухатися самостійно у ворожих районах, де GPS заглушений або підмінений, а також в умовах обмеженої видимості. Це стане частиною AMPV Capability Kit Series від BAE, яка надасть транспортному засобу нові технології, включаючи систему протидії дронам, наземну автономність та безпілотні турелі. Окрім покращених можливостей самої платформи, це ще й приклад того, як західні країни готуються до набагато швидших циклів оборонного виробництва та оновлення систем, кажуть в BAE Systems. Адже проблема з оборонними можливостями НАТО полягає не в технології, а в швидкості розробки та виробництва. В результаті BAE Systems є однією з компаній, що працюють над швидшим впровадженням активів, роблячи більший акцент на модульних конструкціях. Це особливо важливо для BAE, оскільки вона має контракт на постачання армії США 3000 AMPV для заміни 30% гусеничних машин на рівні бригад. Це партнерство не про модні слова, це про те, щоб засукати рукави та представити варіанти, які дають армії змогу підтримувати своє домінування на будь-якому полі бою проти будь-якої поточної чи нової загрози, каже Білл Шихі, директор лінійки продуктів Ground Maneuver в BAE Systems. Об'єднання двох найкращих у обох світах, включаючи виробництво бойових машин та розробку автономних технологій, означає, що ми можемо рухатися швидше, мислити масштабніше та дати солдатам перевагу, на яку вони заслуговують. Що ж, подивимося, як буде з швидше, зважаючи на початок розробки у 2020 році. Але прогрес у створенні НРК і їх різноманіття, безумовно, не можуть не радувати. Може, отримаємо на тестування і в нас. Може здатися, що на DSEI показували тільки те, що літає, але, звісно, ні. Так, там представили нові модифікації НРК TheMIS від Milrem Robotics, які ми вже могли бачити на фронті в Україні. Взагалі, на початку цього року Milrem Robotics заявляла про плани відправити в Україну 200 платформ TheMIS. На виставці можна було побачити аж 5 варіантів цього НРК. Два озброєні дистанційно керованими модулями з автоматичною гарматою та кулеметом. Також показали зенітний варіант TheMIS, оснащений модулем з ракетами ПЗРК RBS-70NG. Ще одним варіантом озброєння для TheMIS була багатофункціональна башта FMP від компанії MOOG. Вона призначена для запуску керованих ракет та БПЛА. Раніше також повідомлялось, що вона може запускати навіть зенітні дрони по типу американських «Койот». Серед ракет, які можна запускати з TheMIS, є ПЗРК FIM-92 «Стінгер», різні протитанкові ракети, в тому числі ПТРК FGM-148 «Джавелін», а також ракети з напівактивними лазерними головками самонаведення. Загалом туди може встановлюватися безліч різних боєприпасів залежно від потреб замовника. Крім всіх цих варіантів TheMIS, також був продемонстрований НРК MRCV з мінним тралом. Тобто група з декількох TheMIS та інших РНК від Milrem Robotics тепер може протидіяти майже всім типам цілей, що можуть зустрітися їм на полі бою. І, що вкрай важливо, діяти автономно. Вони будуть здатні протидіяти бронетехніці, піхоті, літакам, гелікоптерам, великим безпілотникам і рухатися через мінні поля. Втім, серед незакритих питань лишається протидія FPV-дронам. Звісно, їх можна обладнати системами РЕБ, але це не допоможе захистити їх від FPV на оптоволокні.
Ну а НРК – це не танк, здатний витримати багато влучань і який можна обладнати великим мангалом. Тобто, якщо в планах створення груп з таких НРК, то разом з ними необхідні будуть також машини, озброєні умовними автоматичними дробовиками та системою виявлення повітряних цілей. Таких на стенді Milrem Robotics не показували. Покажемо вам нового бойового робота Havoc від Milrem. Він виглядає як броньований розвідувальний автомобіль з 30-міліметровою гарматою, але без екіпажу. Новітній вдосконалений гібридно-електричний бойовий робототехнічний транспортний засіб Havoc 8х8 від Milrem Robotics був цього тижня представлений на виставці IDEX 2025 в Абу-Дабі. Milrem вже більше 10 років випускає військових роботів, що базуються на спільній платформі гусеничних машин, які можуть бути адаптовані до різних завдань, включаючи постачання передових підрозділів, розвідку і навіть бойові дії. Havoc робить ще один крок в цій концепції, адаптуючи 15-тонну платформу з 8 незалежно керованими колесами, здатними нести 5 тонн змінних корисних навантажень. Від ракет до мінних загороджувачів і гарматних башт. За словами представників компанії, гібридна силова установка «Havoc» забезпечує роботизованому бійцю збільшену дальність дії, майже безшумні можливості прихованого пересування та чудові позашляхові характеристики завдяки зменшеній вазі. Завдяки електродвигуну в контурі він має максимальний крутний момент при мінімальному навантаженні для швидкого старту, швидшого часу відгуку та покращеної здатності долати складну місцевість. Крім того, система поворотного рульового керування дозволяє всім 8 колесам повертатися одночасно, що зменшує радіус повороту. Milrem стверджує, що це забезпечує кращу маневреність в міських районах та на високогірних перевалах. Ще однією перевагою підходу зі спільною платформою є те, що він знижує витрати на розробку, закупівлю та технічне обслуговування та покращує логістику. Що стосується продуктивності, Havoc може досягати максимальної швидкості на дорозі 110 км на годину і може рухатися по бездоріжжю зі швидкістю до 50 км на годину. Він може долати підйом до 60 градусів і бічний ухил до 40 градусів. Він також може долати перешкоди висотою 44 см і водні перешкоди глибиною до 1 метра. Захист броні відповідає стандартам НАТО STANAG 4569.
Havoc – це бойовий робот, тому він може похвалитися високим ступенем автономності. Він здатний самостійно орієнтуватися і в певних межах приймати власні рішення щодо виконання своєї місії. Однак, незважаючи на те, що він має гарматну башту, натискання на спусковий гачок є відповідальністю людини-супервайзера. Havoc був розроблений для забезпечення високошвидкісної маневреності, що дозволяє командирам ефективно проєктувати силу на великій відстані, сказав Кулдар Вяєрсі, генеральний директор Milrem Robotics. Його міцна конструкція та вдосконалена гібридна силова установка дозволяють інтегрувати великокаліберне озброєння, зберігаючи при цьому точність і чудову летальність на полі бою. Як універсальний і надійний примножувач сили, ця платформа переосмислює оперативну ефективність для сучасних динамічних і складних бойових сценаріїв. Німці планують озброїти британську армію своїми наземними дронами. Зокрема, презентували британцям «GEREON». Німецька компанія оборонних технологій ARX Robotics продемонструвала свою роботизовану наземну платформу «GEREON» представникам британської армії та Міністерства оборони Великобританії, показавши можливості платформи в оперативних умовах. Gereon RCS Robotic Carrier System розроблена для підтримки піхотних операцій шляхом підвищення мобільності та покращення логістики підрозділів, одночасно зменшуючи вплив загроз на передовій на особовий склад. Її автономні системи дозволяють їй працювати в складних середовищах і підтримувати широкий спектр профілів місій. Випробування GEREON включали ряд операцій, зокрема автономну логістику, розвідку в русі та евакуацію поранених. Варто зазначити, що німецька наземна система GEREON створена на основі оперативного досвіду війни в Україні. За словами ARX Robotics, система відображає філософію компанії, яка полягає в навчанні на основі поточних конфліктів та перетворенні цих уроків на технології, готові до моментального розгортання. Що ж, слушно, враховуючи прогнози війни в Європі. Що ж являє собою Gereon RCS? Габарити 141,5 на 131 на 73 сантиметри, вага 450 кілограмів, максимальне навантаження до 600 кілограмів, швидкість до 20 кілометрів на годину, деякі джерела вказують до 30 кілометрів на годину, дальність ходу до 40 кілометрів, це запас ходу акумулятора, але не дуже зрозуміло, що забезпечує зв'язок на таку відстань. Сенсори: два GPS-приймачі, лідар для картографування, акустичні сенсори для виявлення джерел вогню.
Керування автономне на основі ШІ та дистанційне через Silvus, 4G, 5G або Starlink. Модулі понад 10 варіантів – від логістичних до розвідки та евакуації. Ціна від 300 тисяч євро до 150 тисяч євро, залежно від комплектації. Ця презентація є частиною ширших зусиль ARX Robotics щодо партнерства з Великобританією для розробки та масштабування наземних автономних систем у Британії. ARX Robotics ще не оголосила про офіційну угоду з урядом Великобританії, але описала демонстрацію як крок вперед у налагодженні співпраці в галузі оборони. Система GEREON може стати однією з перших перевірених у бойових умовах UGV, які надійдуть на озброєння сил НАТО, якщо її приймуть на озброєння Великобританія та інші європейські партнери. До речі, у лютому цього року United 24 повідомляла, що ARX Robotics відкрила офіс в Україні для підтримки ЗСУ і планує постачання 30 платформ Gereon RCS для логістики та евакуації поранених. Також туди інтегруються українські бойові модулі, зокрема кулемети, а виробництво частково локалізується. До речі, цього тижня ми випустили репортаж про український наземний дрон «Сірко С1». Треба зауважити, що він суттєво дешевший за німців, хоча і не так далеко вміє їздити. За посиланням в описі можна подивитися, як ми вигулювали Сірка.